365 днів про взаємовідносини. День шостий. Із одного матеріалу. Буття, другий розділ, 21, 22 вірш. І наслав Господь Бог на людину міцний сон. І коли вона заснула, узяв одне із ребер її і закрив те місце плоттю. І перетворив Господь Бог те ребро, що узяв у людині, в жінку, і привів її до людини. Цікаво, що в цьому місці саме говориться, привів не до чоловіка, а привів до людини. І так, Бог творив жінку. І коли він закінчив цей процес, то взявши цю жінку і привівши її до чоловіка, чоловік здивовано подивився і сказав фразу: «Ось це кістка від кісток моїх, і це плоть від плоті моєї. Вона буде називатися дружиною, бо взята від чоловіка». Ви знаєте, що його слова, слова цього чоловіка, були не просто прекрасні, вони були повчальні. І таку фразу я хочу на цій фразі наголосити. Творіння складається з тих самих компонентів, що і матеріал, з якого вони зроблені. Це дуже важливо для розуміння, що чоловік і жінка, вони не відрізняються один від одного. Вони різні по функціях, але вони не відрізняються по цінності. Вони зроблені з одного й того ж самого матеріалу. Тобто з того ж самого матеріалу, з якого творився чоловік, з того ж самого матеріалу вийшла і жінка. Отже, Бог створив жінку, використовуючи для цього матеріал із плоті чоловіка, щоб вони були ідентичні. Взагалі слово «ребро», воно перекладається і як сторона, і як оселя. Чому Бог створив жінку, взявши від плоті чоловіка? Тому що той, хто приймає за свою сутність, має бути подібний до того, хто віддає. Жінка – це та, яка приймає. І приймати без замикань вона може тільки від того, хто ідентичний або схожий. Я чоловік той, хто дає. І кожен раз, коли ця паралель проводиться, або коли ця лінія тримається в нас, чоловік той, хто дає, жінка та, яка отримує або приймає, вони ідентичні. Це допомагає нам зрозуміти і відносини з Богом. Тому що Бог, нагадую, створив людський дух. Він взагалі один. І в чоловіка, і в жінки це один дух. Так от, Бог як той, хто дає.
А людина як та, яка приймає через дух від Бога. Це взаємовідносини. Чоловік, який дає, а жінка, яка приймає, тому що схожа на нього, вона приймає. Це взаємовідносини. І кожен раз, пам'ятайте, із одного матеріалу.